Я піду на вечорниці до місцевої телиці. Та усі гуляють.
Сьогодні ми прийшли на концерт від гурту Tember Blanche. Насправді це один із наших улюблених українських гуртів. У нас дуже високі очікування, оскільки ми вже якось були на одному із заходів в Києві від них. От, і знову приїхали тепер в Кривий Ріг.
Сьогодні ми розпочинаємо крутий проект «Історичне літо». А починаємо ми з концерту українського гурту «Tember Blanche». Тож пропонуємо разом з нами поринути у цю круту атмосферу. Поїхали!
Цей концерт є благодійним, тому що ми передаємо гроші благодійному фонду 39-та жіноча сотня на дітей-переселенців. Ідея запросити Tember Blanche прийшла до нас ще приблизно в березні 23-го року. Ми шукали класних українських незашкварених людей, гуртів, музикантів і наткнулися на Tember Blanche, тому що ми дуже часто бачили їх у медіапросторі. І ми знаємо, що вони дуже класні, дуже проукраїнські і мають дуже сильну енергетику.
Ми ініціювали проєкт «Історичне літо» як піврічний великий масштабний процес, до якого ми хочемо долучити людей різного віку. Але в першу чергу, звичайно, молодь. Нам надзвичайно приємно, що серед партнерів сьогоднішнього нашого заходу молодь із молодіжного об'єднання «Генератор». Ми були надзвичайно вражені торік, що молоді люди ініціюють класні, круті проєкти, під час яких ми можемо дійсно дізнатися щось про спільну культуру, про спільну історію. Найближчим часом ми проведемо 6 екскурсій по Кривому Рогу, до яких ми запрошуємо і мешканок, і мешканців Кривого Рогу, і переселенців.
Історія і культура займають дуже важливе місце і завжди займала, особливо зараз, після війська, звичайно. І важливо відновлювати історичну справедливість і згадувати те, що було втрачене, і те, що було пригноблене. Тому, очевидно, дуже важливо.
Раді провести з вами цей вечір. Дякую, що прийшли на цей концерт, благодійний концерт, що дуже важливо. Дякую, що не забуваєте про донати. Дякую, що слухаєте нас.